Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake, і ми продовжуємо кар'єру за Богдана Цимбала. Сьогодні в нас на черзі Поклюка, знову ж таки три гонки. Це індивідуалка, гонка переслідування та індивідуалка, спринт та гонка переслідування. От так от. Е- Велике прохання до вас, друзі, поставити лайк, підписатися на канал для підтримки україномовного Ютубу. Ну а ми починаємо. Як ви вже знаєте, в нас по першій серії в нас немає жодних лиж, нема що вибирати. Діапазон мінус два, мінус десять тільки в нас, а у нас зараз буде морозець. Мінус чотирнадцять. Лижі знову ж таки не працюють. Стартуємо ми тридцять другими. Індивідуальна гонка в Поклюці. Що можна сказати? Поклюка хороша траса. Подивимося, як вийде в нас виступити тут. Так, щось мені звук не подобається, треба його ще трішки зменшити. Давайте отак от. Стартує у нас Богдан Цимбал. Спокійно потрібно пройти перше коло. Індивідуальна гонка — це гонка, звісно ж, на точність стрільби. Тут потрібно добре відстрілятися. Не так важливий хід, як хороша стріль... робота на вогневому рубежі. Так, ну потрібно без, без прискорень йти, я думаю, тому що нам так не вистачить на п'ять кіл Поклюки. Ми вже на середині першого кола, зараз цей прямий віраж, великий спуск на стадіон і перший вогневий рубіж. Ну, поки що ми бачимо на відмітці першій на розгоні ми були на першій позиції. Зараз подивимося на відмітці два і два. Е, Схоже, ми перші не будемо. Тут уже Вегер. Так. Ми лише п'ять аж. Ну, але нуль цілих три десятих секунди, там п'ятнадцять біатлоністів в секунді, подивіться. Це, звісно, абсолютно не має ніякого значення зараз. Так, сто вісімдесят чотири. Ну і якраз він зараз впаде. Так, нормально підійшли. Ой-ой-ой-ой-ой, а оце погано.
А оце погано, Богдан Цимбал робить промах. Робить промах, друзі. У нас Кембл Райт, наприклад, три чистих рубежі вже пройшов. Богдан Цимбал робить промах і зараз, ну, по суті, Вегеру так, програємо ми хвилину. Це погано, це погано. Зараз потрібно працювати вже по максимуму. Ну, подивимося, що ми можемо, зможемо вижати. Якщо трішки почнемо працювати, хоча б в підйомчики оці на першому відрізку траси. Але з промахом сьогодні нам буде дуже важко перемогти. двадцять дев'ять і три поки що від Вегера. Ну, зараз подивимося на цьому, на цьому відрізку. На наступній позначці, скільки буде відрив. Попереду ще три вогневих рубежі, нагадую. Ну, он, бачите, там Красімір Ранєв і Кембл Райт по три чисті вогневі рубежі поки що видали. двадцять вісім і дев'ять. Ну, відіграємо ми від Ягера, але відіграємо дуже мало. Дуже мало відіграємо. Так, наступний вогневий рубіж. У нас стійка, здається, так? Так, це стійка. Чисто працює Богдан. Хотів я пошвидше відпрацювати, ризикнути десь, але ну, тут уже потрібно ризикувати, тому що... Тому що, тому що. Так, на шостому місці, на шостому. Кембл Райт чисто відстрілявся, друзі. І, схоже, в нас сьогодні золота точно не буде. Тому що Кембл Райту ми програємо двадцять... Ну, це ми Фемлінгу, не знаю, скільки програємо в Райту, подивимося. Після четвертого вогневого рубежу. Нам ще дві стрільби, нагадую. Я не дивився по попередніх якось, по попередньому етапу по Хофільцену, не помітив, з яким темпом Кембл Райт біжить у нас. Ой, це хто тут у нас українець так повільно йде по дистанції? Це Тищенко? Чи Семенов? Але дуже повільно. В Тищенка, до речі, ой-ой-ой-ой, чотири промахи в Артема.
Фемлінг, до речі, теж три чистих вогневих рубежі видав. І ми двадцять три секунди програємо Пепу. Пепу Фемлінгу. Ну, от бачите, один промах. Один промах. Скільки, як багато значить. Ой-ой-ой, зараз ще й пульс буде високий. Зараз буде важко працювати. Ну, хоча він якраз впаде нормально. Чисто, чисто працює Богдан. Чисто працює, але ж, але ж, але ж, подивіться, секунди впливають. І це буде більше двадцяти секунд відриву Пепе Фемлінга. Так, двадцять дві секунди, і Богдан поки що тільки на п'ятій позиції. Тут і Врайт, і Красімір Анів, подивіться, всі на нуль працюють. Ні. Богдан сьогодні не буде навіть на подіумі. Пепе Фемлінг, Пепе Фемлінг, до речі, на останньому вогневому рубежі. двадцять одна з половиною секунда на даний момент. Пепе Фемлінг маже один раз. Ну, але в нас там ще Брендон Грінон є, який теж чисто стріляв. Ну, я не знаю, як зараз потрібно Богдану пролетіти останнє коло і як швидко потрібно зараз відстрілятися, щоб заїхати хоча б в трійку. Я думаю, це неможливо, друзі. Як думаєте ви? Пишіть коментарі, поставте на паузу і пишіть коментарі. двадцять одна секунда. двадцять одна секунда від Пепе Фемлінга. Ми навіть по швидкості сьогодні не можемо багато відіграти, ну, по крайній мірі, в цих біатлоністів топових. Ну, досить швидко, досить швидко відпрацювали ми, але ж, але ж. На третю, на четверту, так? На четверту позицію виходимо. І нам, ну, в принципі, в принципі, нам реально заїхати зараз в трійку, так?
десять і сім. Подивіться, десять і сім. І там чотири з половиною Брендон Грін. Ну, п'ять-шість секунд. Це багато, це багато шість секунд. Я думаю, шість секунд ми не зможемо відіграти. Ну, Богдан старається, Богдан викладається на всі сто зараз. Але схоже, що це неможливо. п'ять і три. п'ять і три, друзі. один і дві десятих секунди, але в нас просто немає сил. У нас просто немає сил. На фініш навіть. Але ми заїжджаємо! Ми заїжджаємо, Богдан Цимбал заїжджає на третю сходинку, друзі. три і вісім. три і вісім. Ми три десятих секунди виграємо у Красіміра Анєва. І що, ніхто нас не зможе скинути? Тут ще декілька спортсменів у нас фінішують. Так, ми треті. Ми треті з промахом. Красімір Анєв все-таки здався на останньому. Так, лижний ход у нас перший. Ну, ну знову ж таки, ні в кого навіть хвилину не виграли. Ні в кого. Перше коло нормальне, друге коло перше, третє коло перше, четверте коло перше і п'яте коло другий. Ну, знову таки, Філіп Хорн. Філіп Хорн у нас фінішер, це сто відсотків. Там оці спец, спецспособності є нові. Він у нас фінішер, це сто відсотків, тому що подивіться просто, що він робить на останніх колах. Тут він шість і два програє, тут він шість і три, два і сім, три і сім, а тут бах! вісім секунд. Ну, третє місце. Бачите, не завжди перві. Так, далі у нас е, спринт. Спринт по клюці. Ой, я не вибрав стартову групу. Ну, добре, будемо стартувати з другої. Другої, все-таки, з прикінця другої групи. Спринт. Стартує у нас Богдан Цимбал. Стартуємо ми двадцять третіми, нагадую, тут он, ну, достатньо багато нолів поки що я бачу. Емілієн Клод, Кембл Райт знову ж таки. Так, спринт, тут потрібно вже працювати.
І секунду, подивіться, секунду одразу Богдан виграє. Після не дуже вдалої індивідуалки Богдан Цимбал хоче виграти сьогодні. Це ми бачимо по налаштуванню. Ну а вас, друзі, прошу підтримати Богдана лайком та підпискою на канал. Підтримай все українське. І Богдан Цимбал уже наближається потроху у нас до другого вогневого рубежу. Ой, до першого, вибачте, вогневого рубежу, звісно. Поки що тут Емілієн Клод у нас час, кращий час показав. Подивіться, дві секунди, дві секунди виграє Богдан Цимбал на підході на позначки два і два кілометри. Можна сказати, на підході на другий вогневий рубіж. На перший, вибачте, чому, чому я постійно другий згадую. І Богдан Цимбал вже на ньому, півтори секунди. Ну, все-таки спуск, так, є проблеми зі спуском, з роботою лиж. Та що ж таке? Знову, знову починаємо з промаху, як і в індивідуалці. Перший постріл у нас був промах. Ну, але сьогодні хоча б є швидкість у Богдана. Я, можливо, він зможе відіграти цей промах. три і сім зараз, три і сім програє Богдан. Попереду Тищенко, Врайт, Долдер, Біркеланд і Клод. Ну і Богдан одразу ж одразу кидається наздогін цих біатлоністів. Зараз потрібно працювати. три і сім. Ну, Монтелло обігнав, але Клод, до речі, Клод непогано йде. По другому колу поки що, ну, по крайній мірі, на першій відмітці другого кола в Клода хороший час. Тут ми з Кембелом Райтом йдемо в одні ноги, але ж, але ж, але ж, у Богдана Цимбала є промах, нагадую, на вогневому рубежі. три і шість ми обігнали Врайта, Хар'юлу, четверті, четверті, попереду Долдер, Біркеланд і Клод. Але в усіх є промахи на останньому вогневому рубежі, подивіться, в усіх є промахи. Богдана Цимбала. Богдан Цимбал зараз тільки підходить на останній вогневий рубіж. Ну і потрібно його відпрацювати чисто Богдану.
Не зміг Богдан відпрацювати чисто вогневий рубіж, і будуть проблеми. Зараз будуть проблеми, так. Кембелу Райту ми програємо три і дві секунди, виграємо одну секунду в Емільєна Клода. Філіп Хорн, Філіп Хорн чотирнадцять далеченько, але ж Філіп Хорн. Філіп Хорн вміє фінішувати, ми про це вже знаємо. Кембел Райт, так. два і шість, два і шість, подивіться, Богдан Цимбал скорочує, скорочує відрив від Кембела Райта. Потрібно, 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 Богдане, працювати зараз. По повній викластися. дві цілих шість десятих секунди. Кембел Райт другу гонку, хорошу проводить гонку. В етап по Поклюці поки що для Кембела Райта складається досить добре. Перемога в індивідуалці. Зараз тут іде він на першому місці поки що. І виграє, виграє нуль цілих дев'ять десятих секунди. Він виграє Богдана Цимбала. І чи зможе Богдан відіграти? За останній відрізок, я нагадую, в індивідуальній гонці він зробив це у Красиміра Анєва. Є зараз фінішний спурт, три десятих секунди. Ці... Ні. В одні ноги подивіться, що відбувається на цьому етапі в Поклюці. Просто подивіться. Кембел Райт і Богдан Цимбал фінішують в одні... Анєв. Анєв вирішив. Знову третє місце Богдана Цимбала. Знову третє місце. Хоча фінішували ми, бачите, з Кембелом в одні ноги. два і вісім. Ну, але ми знову в трійці. Красимір Анєв, ну, от другий етап, бачите, Семенов з Тищенком не дуже добре. Філіп Хорн, до речі, сім і вісім, звісно, як завжди, четвертий. Ну, як, тут як завжди все. Так, поки що дві бронзи, дві бронзи. І попереду ще одна гонка переслідування у нас. Не дуже добре поки що складається для нас. Бачите, навіть на мідіумі.
Не дуже вдала стрі... Не дуже вдалі вогневі рубежі, і ми не можемо вигравати гонки. Спочатку Кембл Райт в індивідуалці, тепер Красімір Анєв, в якого ми відібрали бронзу в індивідуалці, виграє гонку. Ну, давайте спробуємо хоча б. Ух, Кембл Райт, подивіться. Хоче сходу у нас на першому школі. Намагається відірватися. Не знаю, навіщо він це робить. Він намагається, точніше, наздогнати Красіміра Анєва. Ну, доводиться нам за ним працювати. Я не знаю, що він розраховує. Він же не витримає так всю гонку. Але перший, перше коло дуже потужно почав Анєв. Ой, вибачте, Анєв, Кембл Райт дуже потужно розпочав. І ми зараз втрьох прямо так відриваємося непогано. Анєв, до речі, теж непогано розпочинає. Поки що ми з Кембелом Райтом не можемо його дістати. Ну, бачите, я ж кажу, тут поміняні. Можливо, ми навіть не будемо на Інсейні грати Кубок світу. Тому що, як ви бачите, тут навіть на мідіумі є проблеми. Ну, але в нас навіть рейтинг, ви ж самі бачили, не самий високий, навіть в другій половині він знаходиться Кубку Європи. Так, ну втрьох, так, ми зараз накатив Кембер Райт, в Кембела Райта просто шикарно працюють лижі. Ну і зараз втрьох. Втрьох ми приходимо на вогневий рубіж. Чисто, чисто працює Богдан, Врайт чисто, Анєв чисто, Фемлінга там Фемлінг застрелюється. Хорн чисто працює. Ну, Хорна потрібно остерігатися на останнє коло, я нагадую. Е- Цимбал, Врайт і Анєв працюють чисто, всі троє. І продовжують. Зараз Богдан уже вийшов на першу сходинку і буде тягнути на собі цей паровозик. Потрібно відпочити трішки на цьому колі, тому що ми погналися за Кембелом Райтом на попередньому, і якби нам це не вилилося, не обійшлося занадто дорого. Ну так, там Райт і Аня разом йдуть. Ми спокійно пройдемо коло. Нехай навіть під'їжджають, якщо хочуть.
Так, нуль сім і один, одна секунда. Всі втрьох. Зараз знову будемо працювати на рубежі. Там Філіп Хорн недалеко вже, до речі. Так, другий вогневий рубіж, Богдан Цимбал, Анєв і Врайт. Всі втрьох разом практично підходять, ну Богдан трішки раніше. Ну це зараз чисто моя помилка, я поспішив. А Анєв і Врайт стріляють чисто, подивіться просто, що вони витворяють. Богдана один промах, ну ми зараз намагатимемося вийти. Ну так, помінялися місцями. Тепер порівняно з першим і другим колом. Ну, порівняно з другим колом, точніше. Так, тут у нас іще з, на спині, хто це? Хтось іще нас переслідує. Емілієн Клод це. Це Емілієн Клод, так. Це проблемка може бути. Так, ми зараз дістаємо, дістаємо Кембела Райта. Ну, доводиться, доводиться вже працювати Богдану. Звісно, будемо покращувати стрільбу. Ну, бачите. Другий етап у нас по стрільбі трішки не вийшов. Порівняно з першим, де ми індивідуалку взагалі відпрацювали на нуль, двадцять із двадцяти. Ну там, там і швидкість трішки у нас покраще була, а тут, бачите, поки що не дуже вдається. Обганяємо Кембела Врайта і зараз, мабуть, обійдемо і Красиміра Анєва, тому що щось вони на спусках взагалі погано їдуть. Так, ми обходимо їх. Ой-ой-ой, може бути високий пульс. Так, третій вогневий рубіж. <clears throat> Чисто, чисто працює Богдан Цимбал, Красимір Анєв чисто, у Кембела Врайта один промах. А Цимбал і Анєв працюють чисто. Анєв дві цілих шість десятих секунди зараз програє Богдану.
Ну, зараз потрібно спокійно, спокійно пройти це коло, нехай навіть Анєв під'їжджає. Але нам потрібно зберегти сили, зберегти сили на останнє коло. два і шість. Ну, поки що не під'їжджає Красимір. Він теж вирішив не форсувати події. Там відрив від третьої сходинки досить хороший. Там Кембл Райт продовжує знаходитися, але вже Лапшин. Там Лапшин, Хорн, Грін, Крупчик. Ну, я б там на Хорна поставив, якщо він, звісно, відстріляється. Якщо він чисто відстріляється, він, він навіть на третю сходинку заїде, схоже. Ну, а Богдан у нас підпускає таки майже Красиміра Анєва. І зараз вони разом підійдуть на вогневий рубіж. Номер чотири. одна і вісім секунди. Ну, фактично секунду всього, всього-навсього скоротив Анєв. Кембл Райт, до речі, дві секунди відіграв. Кембл Райт непогано пройшов цей відрізок. І останній вогневий рубіж. Богдан Цимбал чи Красимір Анєв? Чисто Богдан Цимбал працює на останньому вогневому рубежі. Ви бачили, тряслася гвинтівка, вже втомлений Богдан. Анєв теж чисто працює, але я думаю, я думаю, Богдан зараз не віддасть. шість і три секунди, я думаю, Богдан не віддасть. Там Філіп Хорн чисто працює, Філіп Хорн і Крупчик, і вдвох вони чисто працюють, але там Хорн зараз на останньому колі знищить. Там Хорн зараз знищить Крупчика. Ну, моя особиста думка, судячи по, з того, що показував Хорн на останніх колах ці два етапи. Так, ми бачимо по міні-карті, Хорн вже відривається. Я не здивуюся, якщо там Хорн зараз Красиміра Анєва дістане. Оце буде взагалі прикол. Якщо Хорн зараз дістане Анєва, а між ними дев'ять секунд. А ви подивіться, що робить Хорн по міні-карті. Просто за мною два спортсмени. Хорн. Хорн дістає.
Оце так вирішує сильно цей навик фінішера. Подивіться, Хорн дістає Красіміра Анєва. Хорн дістає його. І Хорн зараз буде другий, друзі. Там просто космос, там ракета. Філіп Хорн, подивіться, просто подивіться, що він робить. Фінішуємо ми, подивіться, там Хорн на задньому плані. Зараз <clears throat> він знищив Крупчика і знищив Красіміра Анєва. Так, Філіп Хорн другий. Другий, стартувавши дев'ятим, до речі. Хорн на шість секунд нам програв. Ну тут на перших колах він програв, звісно. Тут він сім і чотири. Він просто розриває всіх на останньому колі. Просто всіх. Так, ну що ж, друзі, на цьому закінчуємо другий випуск. Ви бачите, що в нас далі. Скажімо так. Їдемо на етап кудись, я не знаю, в Польщу. От їдемо на етап в Польщу. Цих недокраїн для нас не існує. Проїдемо на якійсь трасі в Польщі, наприклад. Будемо вважати, що це так. Тому, друзі, набираємо десять лайків під цим відео, і я випускаю наступне. Велике прохання поставити лайк, підписатися на канал. Слава Україні! Бувайте!